сьомого квітня у нас Меркурій піде прямо. Прямо він піде у знаку Риб о тринадцятій годині сім хвилин за київським часом. І нарешті наші ці емоційні гойдалки, вони закінчуються, тому що Меркурій – це планета дій, планета активності, а риби – це планета такого ментального спокою, заспокоєння, такого туманного. І от нарешті, коли він піде прямо, цей туман поступово почне розсіюватися. Вона ще буде, ця планета, йти по знаку Риб, буде це продовжуватися до шістнадцятого квітня, потім він перейде в Овен і взагалі вже з'явиться ясність. Але поки що ми йдемо на цьому шляху. Ми починаємо набирати оберти, наше життя починає вирувати, починає щось вирішуватись, але поступово, тому що риби, вони не дають такої різкої, якби такого різкого руху, різкої такої концентрації. Все-таки повільно, повільно, але дії починають відбуватися. У нас ще Венера буде йти ретроградно деякий час, і тому ще будуть якісь такі зупинки, щось ще минуле будемо доробляти по рибам, але все одно це вже початок дієвості. Меркурій в рибах, він такий трошки туманний, він дає навіть нерозуміння самого себе. Ми могли в цей час не розуміти своїх бажань, могли не розуміти взагалі спілкування з самим собою, могло в нас виходити якось кривувато. Але зараз це почне налагоджуватись і прийдуть такі навіть нові інсайти. Ви почнете розуміти, що ж насправді ви хочете, що насправді ви бажаєте, як ви бачите своє майбутнє, куди ви хочете рухатись і чому ви реагували в цей час саме так. Також прийде чіткість в емоційних питаннях. Якщо раніше у вас було багато сумнівів, то зараз відчуєте, що ж насправді ви хочете. Народження нових сенсів. І тут навіть йдеться не про логіку, а про такі інтуїтивні знання, які зсередини вас виходять, і вам стає більш зрозуміло, куди ж рухатися далі. І тут дуже обов'язково себе почути, себе зрозуміти, тому що ми намагаємось в цьому житті почути інших, відреагувати на інших людей, зрозуміти їх. Але слухати себе – це більш важливо і це взагалі обов'язково для нас. Зараз ви станете більш розбірливими у тому, кого ви допускаєте в своє життя, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви комунікуєте. Меркурій вам дасть таку ясність. Люди з минулого, які поверталися, можливо, під час цього ретроградного Меркурія, вони вже повинні були показати вам ті свої уроки з минулого, ви вже повинні були опрацювати це своє минуле, зрозуміти, щось доробити, допрацювати.
І піднятися на нову щабель для того, щоб рухатися далі. Коли Меркурій піде в перший дім, тобто в знак Овен, це вже початок нового, нові проєкти, нові починання, нові рішення, це можуть бути і переїзди, це може бути одужання, якщо вони якимись незрозумілими хворобами хворіли в цей час, поки була ретроградність, якісь незрозумілі діагнози вам ставили. Зараз буде все чітко, зрозуміло. Зараз можна повертатися до важливих розмов, які ви відкладали. Наприклад, з партнером, або з колегами, або з керівниками. Ви щось відкладали в довгий ящик, не було такого підходящого моменту, щоб поговорити. От зараз ви відчуєте ці моменти, вони поступово будуть приходити, приходити до вас, і ви відчуєте бажання щось таке сказати, сказати голосно, особливо коли в Овен піде Меркурій, це вже після шістнадцятого квітня, прям заявити про себе, про свої думки, про своє бачення, заявляйте. Також у вас могла відбуватися якась внутрішня перебудова, то зараз це вже приходить до завершення, закінчення цього внутрішніх процесів, таких, що вам хотілося побути на самоті, подумати про себе, а куди я йду, нічого не розумію, незрозуміло, туман. І зараз уже сенси чіткі, розмови чіткі, перемовини, комунікації, ясність, твердість. Ви точно вже зрозумієте, яке рішення вам приймати, чого ви бажаєте насправді. Ще тут може проявитися ваша така багата уява. Це поки ще Меркурій буде йти по рибам. Ви відчуєте таку схильність до творчості, до якогось такого образного мислення. Почнете бачити такі образи у себе в голові і подумати, а можливо це втілити, а можливо це втілити у реальність, і захочете це робити. Також сильна емпатія, вона може у вас проявлятися. Тобто ви можете відчувати людей емпатично, інтуїтивно, читати між рядків, що ж людина від вас хоче, тому що все-таки Меркурій – це про комунікації. І тут Меркурій в рибах вас навчить, як зчитувати людину, як зчитувати її настрій, як зчитувати її почуття, як, яке слово сказати, яку думку висловити, а що може притримати в собі. Що може таке бути якби в мінусових станах, коли Меркурій все-таки в рибах іде і ще не набрав такої чіткості і великої швидкості? Можете говорити, наприклад, красиво, але без якогось сенсу, тобто не чітко. Люди не зовсім можуть вас розуміти. Або власні свої сенси не можете самі собі зрозуміти. І це продовження того, тої ретроградності Меркурія по рибам. Але дуже велика схильність зараз уникати неприємної інформації, те, що вас взагалі не стосується, або те, що вас вводить в якісь депресивні стани. Ви будете відчувати, що цього потрібно уникати, потрібно дозувати собі цю інформацію. І зараз дійсно її дуже багато важкої інформації для нас, такої, ну, що нас заводить у страждання дійсно по рибах, і Старайтеся відновлюватися після цього, старайтеся менше це дивитися або якось більш спокійно реагувати. Меркурій в рибах вам допоможе, тобто коригувати своїм не тільки настроєм, а своїм, якби, своєю увагою, де ваша увага, на що ви більше звертаєте, на що ви концентруєтеся більше. Також в цей час записуйте свої ідеї, свої інсайти, тому що вони можуть різко виникати і потім також різко і зникати. Якщо ви не запишете, ви втратите. А це дуже цінно. Беріть з собою зошит, ручку, і коли у вас будуть виникати якісь такі вау-ідеї, така включається така лампочка в голові, вау, я щось придумала, я хочу, я бачу, куди мені йти. Записуйте, обов'язково записуйте, фіксуйте і старайтесь планувати своє життя, щоб хаосу не було, тому що Меркурій в рибах ще може давати таке розброд і шатання, як то кажуть, знаєте. Але все ж таки ми вже рухаємось вперед, набираємо оберти, тобто використовуйте цю енергію, творіть, малюйте схеми, фантазуйте, уявляйте, творіть такі образи, як ви себе хочете бачити в майбутньому. І не бійтеся, якщо ви мислите не так, як усі, не бійтеся цього, в цьому ваша сила. Будьте сильними, проявленими. Я бажаю вам самого гарного настрою і успіхів, і до зустрічі!